То вже можна?
Ладно, заходьте, вам пощастило. Ой. Так, сідайте, що ви там хотіли? У мене якраз час прийому. Вам дуже пощастило. Бо взагалі-то. У нас потім потім у нас фізряд, бо наш держава обов'язково з часу до двох. Ну і відповідно якраз ви встигли.
Доброго дня, можна зробити замовлення?
Вітаю! Мене звати Ольга, я ваш менеджер. Будь ласка, сідайте.
Скажіть, будь ласка, у мене причіп індивідуального розміру. Чи виконуєте ви на нього замовлення?
Так, це взагалі-то державна установа. Ми шиємо тільки по лекалу, і то ви своїми рученяточками берете, таку креслите ваш причіп, надаєте всі розміри і виключно заводські та стандартні моделі. Що це вам тут? Індивідуальні замовлення.
Може, вам чаю чи кави запропонувати?
Та ні, дякую. Скажіть, будь ласка, якщо в мене нестандартний причіп, чи пошиєте ви на нього тент?
Так, звичайно, ми займаємося виробництвом тентових виробів будь-яких розмірів, навіть нестандартних. Від вас головне, відповідно до схеми замірів, потрібно вказати всі розміри, і ми передаємо на швейку на безкоштовний прорахунок та потім після вашого підтвердження, відповідно, передаємо в роботу.